Такого результату і такого носика я навіть не могла собі уявити. это. Сразу же в цей день після операції я отправилась домой, уменьшив длину і убрав горбинку, это минус 10 лет. Не видно, що вообще була проведена какая-либо операція. Я не испытывала никакого дискомфорта. Я чаще стала слышать слово да на те предложения, которые я делаю людям. То есть внешность играет ключевую роль в нашей жизни. Реабілітація проходила быстро. Спасибо, что що є така клініка, командна робота, яка вот одразу після того, як ти переступаєш порог клініки. Я просто дивлюсь на фотографії, які я роблю зараз. там просто навіть селфі. І ну ті фотографії, що були раніше, ти коли зрівнюєш сама, ну для свого відчуття, ти просто розумієш, божечки, слава Богу, що я на це і знайшла такого крутого лікаря.